Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму Ютубі. Довгоочікуване відео вже на каналі. У цьому відео я вам розповім, скільки зараз коштує в Україні розмитнити дизельний автомобіль. Оголошу, який саме автомобіль, рік його випуску, двигун, пробіг та його ціна. І, звісно, покажу сам автомобіль, щоб ви все бачили на власні очі. До кожного автомобіля оголошу ціну його розмитнення. В ціну розмитнення буде входити акциз, ПДВ та мито. І також оголошу вам ціну першої реєстрації в Україні. Також, друзі, до ціни розмитнення та ціни першої реєстрації додаємо послуги митного брокера в середньому десь 200 доларів. Додаємо послугу сертифікації відповідності, теж десь в середньому 100 доларів буде. Ну і плюс доставка автомобіля, хто там сам доставляє, хто буде замовляти доставку, то вже самі собі вирішуйте. І звісно, друзі, одразу хочу попросити вас поставити за роботу лайк цьому відео. Звісно, пишемо в коментарях, як вам тема такого відео. Якщо подобається, пишемо, про який автомобіль ви б хотіли почути ціну розмитнення в Україні. Якщо хтось не знає, що залишити в коментарях, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне. І, звісно, підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх подібних відео. Отож, погнали! Перший автомобіль Renault Megane третього покоління 2010 року, 1,5 дизель. Пробіг 205 100 км. Механіка. Ціна автомобіля 17 900 злотих. Це 3869 доларів. Розмитнення такого автомобіля в Україні становить 99 394 гривні. Це 2718 доларів. Перша реєстрація буде 4245 гривень. Другий автомобіль теж Renault Megane третього покоління 2010 року випуску, 1,9 дизель. Пробіг 202 572 км. Механіка, ціна автомобіля 20 900 злотих. Це 4518 доларів. Розмитнення такого автомобіля в Україні 122 139 гривень. Це 3340 доларів. Перша реєстрація 4957 гривень. Третій автомобіль Ford Focus 2009 року випуску, 1,8 дизель, пробіг 222 123 км. Механіка, ціна автомобіля 17 900 злотих, це 3869 доларів. Розмитнення такого автомобіля в Україні 116 114 гривень. Це 3175 доларів. Перша реєстрація буде 4245 гривень.
Друзі, перед тим як ми продовжимо, хочу вам нагадати, а можливо хтось і не знає, ми надаємо послуги митного брокера, допомагаємо розмитнювати автомобілі, мотоцикли зі всієї Європи та США. Якщо вам буде потрібен перевірений хороший митний брокер, звертайтеся, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, і я вам дам контакти хорошого перевіреного митного брокера, який допоможе зробити вам ПДшку для перетину кордону і з подальшим розмитненням в Україні. Також, друзі, не забуваємо тиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Четвертий автомобіль – це Volkswagen Golf п'ятого покоління. Рік випуску 2008, 1,9 дизель, пробіг автомобіля 227 тисяч кілометрів. Механіка, ціна 18 900 злотих, це 4086 доларів. Розмитнення такого автомобіля в Україні 130 тисяч 817 гривень. Це 3577 доларів. Перша реєстрація 4483 гривні. П'ятий автомобіль Volkswagen Passat B6. Рік випуску 2009. 2.0 дизель. Пробіг автомобіля 220 тисяч кілометрів. Механіка. Ціна 23 500 злотих. Це 5080 доларів. Розмитнення такого автомобіля в Україні 138 тисяч 973 гривні. В доларах 3800. Перша реєстрація 5573 гривні. Звісно, друзі, хочу наголосити вам дуже важливу інформацію, що розрахунки цін на розмитнення автомобілів я робив по тих цінах, які є вказані в оголошеннях автомобілів. Наприклад, якщо Renault Megane коштує 17 900 злотих в оголошенні, по цій ціні я і рахував розмитнення. Хто не знає, якщо в купівлі-продажі або в фактурі вписати, наприклад, що Megane коштував 16 тисяч злотих, наприклад, що ви його купили за 16, то значно і ціна розмитнення в Україні впаде на якісь пару тисяч гривень. Але, друзі, тут потрібно бути обережним і все робити з умом. Тому що митники можуть запідозрити, що ви занизили ціну автомобіля, і тоді вони можуть вирішити самостійно, скільки коштує автомобіль, і вже по-новому розрахувати митні платежі. Друзі, це буває в таких випадках, коли, наприклад, знову ж вернемося до Мегана, автомобіль дійсно коштує там 17 900 злотих. Для прикладу, за такі гроші ви його і купили, а собі там вирішили в фактурі, наприклад, написати, що він коштує 10 тисяч злотих, щоб зекономити на розмитненні. І коли приїжджаєте на митницю, вам говорять, що таких цін на такий автомобіль немає, вони самі встановлюють ціну на автомобіль і самі вже розраховують митні платежі. Ну тут, друзі, ясно, що так вже теж нагліти не потрібно. На якусь 2-3 тисячі, я думаю, що можна буде занизити.
Шостий автомобіль Шкода Октавія 2008 року. 1,9 дизель, пробіг 204 тисячі кілометрів, механіка, ціна автомобіля 18 300 злотих, це 3956 доларів. Розмитнення в Україні 129 тисяч 295 гривень. В доларах 3535. Перша реєстрація 4340 гривень. Сьомий автомобіль Opel Astra H 2010 року випуску, 1,7 дизель. Пробіг автомобіля 185 тисяч кілометрів, механіка, ціна 16 тисяч 900 злотих. Це 3676 доларів. Розмитнення в Україні становить 105 тисяч 269 гривень. В доларах 2878. Перша реєстрація вийде 4033 гривні. Ну і, друзі, на сьогодні це всі варіанти. Якщо вам сподобалось відео, дайте знати лайком, дайте знати в коментарях. Звісно, підписуємось на цей YouTube канал. І я для вас буду більше робити подібних таких відео. Тримаймося, слава Україні, до побачення!